Ребят, э, смотрите, много людей спрашивают, какие у вас есть сварки, які там полуавтомати, яке те, се, проче остальне. Запитуйте мене там е, різні фірми і проче. Я вам скажу так, в мене є от ряд наших сварочних апаратів, з якими ми працюємо майже вже, деякі фірми працюють вже біля десяти років, деякі фірми там два-три роки. Але ж, дивіться, працюємо тільки з перевіреними фірмами. Я не беру товар той, який, в якому я не впевнений. Так, також, також пропоную тільки якісну продукцію і по іншому інструменту. Так, так, це, що я вам тоді хочу сказати? Давайте пробіжимось по сварочкам, я плюс-мінус вам скажу ціни. Дивіться, почнемо з нам самого дешевшого. Це у нас ProCrafting двісті дев'яносто п'ята моделечка, ребята, тисяча п'ятсот гривень. Далі в нас іде сварочка Гросер, у нас двісті вісімдесята моделечка, вона коштує у нас тисяча шістсот гривень. У нас револьтик такий малесенький, він коштує дві тисячі гривень, це я до себе додому брав його, в, ну, взагалі от просто безупречний апарат, незважаючи на те, що він невеличкий, він такий самий, як Гросер, як Револьт. Це чисто моя слабость на ці апарати. Далі я вам хочу запропонувати фірма Tekman двісті шістдесят, це його ціна дві тисячі п'ятсот гривень, можете придбати, будь ласка, це ціни на сьогоднішній день. сто дев'ятий Техас, це ви знаєте, ну, це машина, яка перевірена вже часом, не потребує реклами, вже перевірено вже просто часом, вже, будемо казати, десятиріччям вже перевірена ця моделька. Раніше вони були по-другому називалися, там у них маркировка була, зараз це сто дев'ята моделька. Бо фірма Техас, вони вже, із, сходя з того, що по, по тому времени, скільки пройшло, вони постійно роблять якусь, якийсь рестайлінг, постійно щось міняють, щось додають, ну, і в це все в, е, в хорошому смислі цього слова. Гросер теж, вони на ринку, фірма Гросер на ринку, по-моєму, біля двох років, але за два роки вони зробили стільки е, резонансу, що, не знаю, не всі можуть зробити це за десятиріччя. От по фірма Гросера дуже-дуже-дуже прогресує ця фірма. Вони просто роблять такі вещи по таким цінам, що просто всі в шоці від їх сварок, від їх взагалі інструменту, кос, бензокос, ну в общем.
Далі я вам хочу сказати, Revolt — це теж е, дуже круті апарати, це дуже класні е, сварки, інструмент. Цей апарат у нас коштує три, це ще в старій морді він коштує три, по-моєму, чотириста, да? А той в новій морді вже з мультимедійним екранчиком з таким. Така сама моделька є у нас, вона коштує три вісімсот п'ятдесят. Ну, це в нас три в одному, аргон, плазморез і, звичайно, ну, от, тіх, тіх, кут і М М А. Його ціна, ребята, дев'ять тисяч гривень. Один забирайте, Vitals тридцять шість місяців гарантії можете придбати. Ну, гарячі пирожки, це в нас, е, получається, полуавтомат. Vitals, він варить тільки флюсовою проволокою, він посадка під кілограмову проволоку, він три роки гарантії. Тут в нас і обичний апарат, також в нас є тут аргон. Як працює аргон, я вам не скажу, але ж сварка і полуавтомат, він працює ідеально. Просто, бо продаємо їх дуже багато. Ціна чотири тисячі гривень, і ви можете придбати, і буде вам щастя. Чому? Тому що теж фірма Vitals, ви знаєте, перевірена фірма вже роками. І е, по нашому е, спросу вже у нас була попередня моделька тисяча триста, ми продавали три сімсот п'ятдесят, а зараз отримали тисячу чотириста моделька, і вона продається за чотири тисячі гривень. Вона трошки мощніша, трошки вже теж в апгрейді. Але та попередня моделька була теж безупречна, продали багато, люди всі задоволені, це саме для нас головне. Тепер легенда, ребятулечки, легенда у нас Техаса. Е, хочу вам сказати, це МіГ двісті шістдесят. Це в нас апарати предыдущі були різні, да, от, е, в процесі цього часу, десятиріччя. Але ж вибрали цю модель двісті шістдесят. В нас вона відпрацьовує просто космічно. Цей апарат сьогодні коштує шість сімсот. шість сімсот, ребятки, ми маємо е, автоматичну подачу проволоки. Ми маємо, е, можете виставляти собі подачу проволоки так, як вам треба. Ми маємо тут металеву протяжку. Ми маємо посадку в нас п'ятикілограмова. Також в нас тут єврорукав. Тобто вже єврорукав не так, як іде на маленькі підсви, а єврорукав, незважаючи на те, що він менше конкурентів по е, комплектації, але внутрянка в нього дійсно надійна, він дійсно працює. Я їх продаю дуже багато, і це в мене вже просто на нього срабатує такі емоції, що люди приходять, беруть. У нас був чоловік на тижня два тому.
Він взяв собі, каже, ви, е, прийшов ще один, взяв собі або товаришу, каже, я вас замовив, спробував. І каже, шість моїх друзів вас в один день замовили. А я тоді ще пам'ятаю, замовляв їх постійно, тобто друг другу сказав, ті шість людей теж посовітували другу. І коротше, ми їх продали там просто. Циганська почта, кажу, це сама е, дорога реклама, яка взагалі може бути. Так що, ребята, недорого, якісно, на гарантії, МіГ двісті шістдесят, шість тисяч сімсот гривень взяли. Він, знаєте, він дивиться так, звичайно, простенько, класичний, будемо так казати, але працює він просто як професійна машина. Той, хто вже придбав цей апарат, напишіть в коментах, хай люди знають, хай люди шанують і пропонують, совітують і беруть. Тому що апарат дійсно якісний. Тепер, дорогі мої друзі, це в нас МіГ двісті шістдесят ес ді. Це старший брат. Ну, старший брат, він настільки старший, що в нього дуже багато настроєк. Ви знаєте, як між братами, між дітьми, коли ти проживаєш трошки більше, то ти трошки більше познаєш. Так само і в цьому. Ця моделька у нас на що похожа, якщо той, хто дивиться мене, то той бачить, що це похожа моделечка на шістсот одинадцятий апарат, попередня моделечка. Вони були просто, нас їх розривали, там ціна була просто бомба. Вот. І це вони зробили, коротше, вже мультимедійний, мультимедійний величезний екран. Ну, це я так кажу мультимедійний, поняли? То тут у нас просто циферки, а тут у нас воно повністю все світиться. Ну, якщо ви бажаєте подивитися, зайдіть в профіль, полістайте, там я багато їх знімав, там є відеообзорів дуже багато. То цей апарат, в нас тут все, кожна кнопочка відповідає за всі свої функції. Вплоть до того, що в нас є кнопочка протяжки і є кнопочка продувки рукава. І тут в нас самий потужний, самий надійний. двісті шістдесят ес ді. Ціна його, ребята, дев'ять тисяч п'ятсот. Це професійна машина. Якщо в тебе цех і ти працюєш постійно, день в день, і ти сам працюєш ще, то, то бери це. Якщо в тебе роботяги роблять і в тебе бюджет ограничений, візьми двісті шістдесят, він буде майже такий самий, як цей, але ж, ну, різниця там є в функціоналі, в зручності, будемо так казати. Ну, сімсот, триста сорок п'ята моделька по Револьту, ви знаєте, що Револьт я теж полюбляю, мені теж він до душі. В нього майже він похож на цей апарат. Він мощний, він у нас вже з новим екранчиком іде, бо це без екранчика, бачите? Ціна, ребята, ну, їхні, їх ціна була сім тисяч шістсот, сім тисяч гривень ви можете купувати, забирати. п'ятикілограмова протяжка, металева, єврорукав. Ну, він взагалі Надійний. Знаєте, вже Револьт підходить до того моменту, що теж багато про нього можна не балакати. Вже ми настільки в нас люди знають, що Револьт, Техас, навіть Гросер, який недавно на ринку, особа, якщо ви купуєте в мене, то взагалі ви можете просто зателефонувати і сказати: В'ячеслав, у мене такі потреби, у мене те, се, п'яте, десяте, посовітуй. Я вам совітую і повірте мені, що ви будете задоволені, тому що в мене є опит, я знаю кожен свій товар, ну майже знаю на сто відсотків, але, звісно ж, я не працював з сварочними, не можу вам сказати, що там прям от бери, він там на шістдесяти амперах варить там, там два і п'ять там толщину металу. Ні, такого я не знаю, тому що я не сварщик. Я звичайний продавець, я трохи изучаю свою продукцію і в цілому від спроса від покупців. От покупателі в мене приходять, кажуть, от мені, мені там те не подобається, те не подобається, а те, це мені подобається, а це зручно, а це незручно. Ви поняли? Я просто впитую інформацію ту, які люди мені кажуть, і роблю якийсь висновок і пропоную людині, завжди запитую для чого, і пропоную людині те або інше. Ребятушки, ну і, конечно же, в нас є такий е, полуавтоматик Vitals, е, його моделечка тисяча чотириста ес. Е, ну що про нього сказати? Він теж в нас крутейший, він в нас вже теж з, такой, з таким об'єктивка, об'єктивом дуже прикольним. В нього дуже багато перемикачів, він схожий на оцю моделечку. Але ж його ціна, ребята, сім шістсот. Якщо це шість сімсот, то це сім шістсот. Це сім, це дев'ять п'ятсот. Ви поняли? Тобто, до чого я вам це все розповідаю? До чого я беру такий асортимент? Це ще помаленьки ми ще не повністю виклались. У нас е, буває таке, що сварочні тут майже ще один ряд треба робити, щоб ми всі сварки виклали. Але м, зараз беремо там три, чотири, п'ять, вісім позицій і на них даємо упор і людям пропонуємо, тому що набиратися, знаєте, вони всі класні, але ж дивлюсь по ціновій категорії, щоб на кожен карман було і при цьому, щоб не терялась сама якість. Це для мене дуже важливо, я так люблю робити в житті в цілому, щоб всім було гарно, не тільки нам і не тільки вам, а всім в цілому. І е, на сьогоднішній день ці апарати, вони дійсно працюють. Що я вам хочу ще додати до цього? Ребята, повторюю ще раз вам кажу, що придбали в Семерочки в нас. Не забувайте, ми заход-, знаходимося в місто Одеса.
Ринок сьомий кілометр, сьомий кілометр. Е, в нас є перша локація, вона дуже близько знаходиться ко всім людям. Вона знаходиться на вулиці Заводська, двадцять чотири сорок сім, двадцять чотири сорок вісім, два контейнери рядышком стоять. І Підгірна п'ятсот тридцять чотири, от цей магазин. Куди бажаєте, туди е, ходьте. Е, нема питань. Ціни у нас е, оди- одинаково, везде у нас одна база даних, і ми по ній працюємо. Так що, ребятулечки, я дуже вам вдячен, е, що ви дивитесь мої ролики, що ви замовляєте, що ви довіряєте, це дуже важливо. І в цілому, просто, м, знаєте, треба купувати у позитив, у позитивних е, людей, треба дружити, треба спілкуватися. Мені кажеться, якщо ти спілкуєшся і купуєш, і взагалі в цілому е, з люд- людьми, які на позитивчики, то і тобі якось легше становиться. Не знаю, мені так. Коли ти приходиш в угнітенну обстановку, тобі там бур-мур, там щось тудим-сюдим, то навіть не хочеться даже балакати, дивитися, навіть хоч даром дадуть, то і вже не хочеться. Ну, це в мене так, я живу. А як ви, то напишіть. Всім гарного, вдалого дня. Всім пока.